Розділ 18. Надто важко, щоб любити два. Коли він почув кроки на горі, Муючен підвів очі від газети і побачив Сісяї, яка спускалася. Одяг, який для неї підготувала сестра Ван, була бузкова сукня, яка добре сиділа на ній. Її волосся довжиною до талії було зібране, відкриваючи світле і гарне личко. Вона виглядала дуже здібною і здоровою. Муючен відірвав очі, його погляд пройшовся по обідньому столу поруч. Спочатку поснідайте. Сестра Ван прибігла особливо рано, щоб зварити вам супу для протверезіння. Все нормально, я запізнюся на роботу. Сісяя хотіла відмовитися, оскільки раніше дивилася на час, розуміючи, що вона запізниться. Коли Сісяя це сказала, ніжний і добродушний голос вигукнув: «Міс Сі, ви прокинулися!» Раптовий голос налякав Сісяя. Вона подивилася і зрозуміла, що говорить дуже ніжна на вигляд жінка середнього віку, яка тримає в руках піднос. Вона щойно вийшла з кухні. «Привіт!» Сісяя подумала про це, перш ніж вирішила привітатися. «Просто називайте мене сестрою Ван. Як ви себе почуваєте, міс Сі? Учора у вас піднялася температура, незабаром після того, як майстер привіз вас додому. Ви трохи слабкі, тож краще не пити так багато. Крім того, ви потрапили під дощ, потім ви підхопили лихоманку та грип. Це погано». Сестра Ван переклала кашу зі своєї таці на стіл, усміхнувшись і повернувшись до Муючена. «Майстре, підходьте і снідайте». Муючен відклав газети, встав і підійшов. Він подивився на Сісяї і сказав глибоким чуйним голосом: «Я вже попросив вашого керівника дати вам вихідний». «Так, міс Сі, ваша гарячка щойно спала. Найкраще, якщо ви відпочинете 1-2 дні, перш ніж повернутися до роботи. Я щойно закінчила варити суп, щоб допомогти вам протверезіти. Я додала трохи імбиру. Випийте одну-дві миски. Це добре для вас», – завзято наполягала сестра Ван. Навпроти неї уже сів Муючен. Слухаючи милу сестру Ван, Сісяя кивнула. Її горло все ще було трохи сухим і хрипким, але її очі були сповнені вдячності. «Дякую вам за вчорашній вечір, за те, що ви піклувалися про мене всю ніч». Вона все ще смутно пам'ятала деякі фрагменти минулої ночі. Вона кидалася з боку на бік майже всю ніч, рвала і тремтіла від гарячки. Серед її приголомшення була добра сестра Ван, яка ніжно піклувалася про неї. Сестра Ван усміхнулася.
Не потрібно мені дякувати. Це майстер привіз вас додому. Треба дякувати майстру. Піду спочатку полю квіти у дворі. Снідайте, інакше буде холодне. Потім вона зняла фартух і вийшла на вулицю. Сісяє злегка вдихнула, потім повільно висунула стілець, перш ніж відкласти сумочку і сісти. Муючен, який був навпроти неї, спокійно снідав. Його рухи були елегантні, як притаманно манерам аристократа. Помітивши, що Сісяє спостерігає за ним, Муючен повільно підвів очі. Коли він побачив, що Сісяє все ще завмерла, він запитав: «У вас проблеми з рукою?» Тоді Сісяє згадала, що тильна сторона її долоні все ще була забинтована. Але цього було недостатньо, щоб завадити їй поїсти. Тому вона похитала головою. «Ні, я просто не знаю, що сказати. Я завжди дозволяю вам». Муючен, очевидно, зрозумів її. Він подивився їй в очі таким поглядом, який, здавалося, бачив усе наскрізь. «Ви завжди дозволяєте мені бачити себе такою побитою, а потім відчуваєте, що нема куди сховатися?» Сісяє була здивованою. А раптом вона гірко засміялася і опустила погляд. Муючен обережно підсунув їй миску з супом. Дуже тихим голосом він сказав: «Медицина не може вилікувати фальшиві хвороби. Алкоголь не може розвіяти справжнє горе. Коли ви звикнете до нього, вам не буде важко його пережити. Я знаю, але іноді вам потрібно дуже-дуже багато часу, перш ніж ви зможете адаптуватися. Тоді адаптація сама по собі стає звичкою, чи не так?» Сісяє видохнула і спокійно посміхнулася. «Думаєте, що вам потрібен час лише тому, що у вашому серці є надія, яку ви не можете відпустити? Ви все ще оплакуєте минуле?» Муючен мудро подивився на неї. У його посмішці з'явився легкий холод. «Як би ви не сумували, ви не зможете повернутися в минуле. Іноді мені просто цікаво, як я зазнала такої трагічної невдачі». Сісяє гірко засміялася. Потім повільно підняла миску з супом. Вона тихо випила. Лише ковтнувши, вона раптом згадала, що її машина усе ще стоїть біля розважального клубу, тож підняла очі і запитала: «Моя машина?» Вона перевернула сумку догори дном і не змогла знайти ключі від машини.
Вона прямо зовні. Я дозволив своєму помічнику відвести її. Ключі від машини лежать на журнальному столику у вітальні, сказав Му Ючен, вказуючи на вітальню. Її ложка зупинилася на півдорозі до рота. Вона трохи подумала, а потім вирішила сказати. Дякую. Ви допомогли мені уже кілька разів. Раніше я постійно повторювала, що мені потрібно пригостити вас їжею. Я все ще винна вам з минулого разу. Цікаво, чи ви вільні сьогодні? Чи зробите мені таку честь? Її очі були наповнені ледь помітною вдячністю та щирістю. Її трохи бліде обличчя теж почало червоніти. Це було з ввічливості. Пропрацювавши в бізнесі вже чимало років, вона, очевидно, зрозуміла, що треба вміти бути вдячною. Це таке щире запрошення. Якщо я не зроблю вам честі, буду здаватися трохи грубим. Цього разу Му Ючен не відмовився, особливо тому, що сьогодні ще він відпочивав. Завтра він відправиться до компанії і офіційно займе посаду нового голови корпорації «Слава світу». Останні кілька днів він фактично таємно спостерігав за всіма операціями корпорації і почув, що жінка перед ним досягла досить помітних результатів. Підсвідомо він приділяв їй увагу. Коли вона почула його відповідь, губи Сісяє повільно викривилися в ледь помітній посмішці. Вона ввічливо сказала: «Наперед дякую. Ви думали про те, куди б хотіли поїхати? Місто Зе надто змінилося. Ви вирішуєте, куди їхати», прямо відповів Му Ючен. Я вирішую. Ви впевнені, що страви, які я замовлю, вам сподобаються? Сісяє не втрималася від сміху. Поки це на більш світлому боці. Однак, якщо подумати, ваш вибір має бути вдалим. Зрозуміла. Тоді відвезу вас туди, де я часто буваю. Думаю, вам це дуже сподобається. Сісяя раптом згадала місце, куди вона часто ходила, щоб пообідати. Рідкісною і розкішною їжею. Вона згадала, що там було досить пристойно. Добре, я давно не повертався, тож проїхатися було б непоганою ідеєю. Тоді візьміть мене сьогодні, щоб показати зміни, що відбулися в місті Зе. Легкість промайнула в спокійному погляді Му Ючена, коли він подивився на неї. Вона на мить завагалася, перш ніж кивнути. Це мій привілей. Тоді снідайте, ми поїдемо трохи пізніше. Після того, як Му Ючен сказав це, вони вдвох продовжили спокійно їсти.